За який період треба зберігати середній заробіток демобілізованому працівнику? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Статтею двадцять шість закону двадцять два тридцять два визначено, що особи, звільнені з військової служби, мають протягом п'яти календарних днів прибути в Т Ц К для постановки на військовий облік. Ну і вже з наступного дня мають вийти на роботу. При цьому, на думку Мінекономіки, зберігати середній заробіток за всі п'ять календарних днів частиною одинадцять статті двадцять шість закону про військовий обов'язок та військову службу не передбачено. Разом із тим, частиною два статті двадцять один закону про військовий обов'язок та військову службу за працівником, який встає на військовий облік, зберігається середній заробіток, і з огляду на це треба зберегти середній заробіток саме за той день, в який працівник встав на військовий облік після демобілізації.